Гена, до речі, за традиції. Є щось корисне на майбутнє епохи?
Ні.
Це дуже погана цива, просто цива гівна. Працює тільки з Августом.
По культурних цих накупляти?
Так. Але все одно у тебе не буде стільки грошей, щоб їх всіх купити, так що не таке. То його сюди. Можу і звичайним караваном добігти. Нормально воно так нерфить його, якщо нема. Якщо нема промочки додаткової з ресурсів. Здається, на Петру. Угу. Так, слоненятка на Петру. Друзі, хочу нагадати вам, що всі відео на каналі виходять завдяки підтримці мого друга Алікса. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні вілли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Дуже тяжко.
Я і не, ну, пізно побач, подивився, скажімо так.
Дуже дивно. Що, промку шифтив? На сетлерів?
Ні, не шифтив.
Добре. Дивись мені.
<laughs> Ти ж мене знаєш.
Ні, <laughs> я не знаю, хто це взагалі.
Я жартую. Ні, я не шифтив.
Добре.
Це от місто, то, то що де ми, де, де ми з тобою поруч. От я його якось дуже рано побачив, знайшов там цей, як то називають, гіпс, і перше місто туди вів. Ну, я розумію, що...
Зрозумів. <laughs>
Да.
В тебе тут таке місце на півдні.
Ну, треба ще й повідкривати ці. У мене культурка повільна. Ліміти повідкривати. І у мене плюс три...
Наче норм, тридцять три.
Ну, тринадцять щастя в ліміт не вилізеш дуже.
Як воно впливає?
Ізабела, культуру продовжувати будемо?
Ну, в мінус.
Будемо.
А, я зрозумів. І там ж в тебе чотири з п'яти міст, в мене чотири з чотирьох.
Ну, і от п'ятий я ставлю наступним ходом.
Конфуцій, хочеш щастя дам?
Так, залюбки. Навіть підтримую.
Дякую. Хочу верблюда оцього. Суварнагірі.
А,
Я й вйобнув така, хоч це.
не зрозумів.
Ну, я хочу, щоб ти його приєднав, а я до тебе послав.
А, ну да, да, да.
Треба казати, перед, перехочеш.
Та, торговця ж можна навіть відбити ж ніяк не можна.
Перехочеш? Можна не прийняти цей. Я вже одного до тебе послав.
А, в сенсі, trade можна відмінити?
Ну, порядок.
Ні, ти одного до раси, до, до нації ти одного можеш послати, другого треба дозволити.
А, все, я зрозумів, я зрозумів. Угу. Я зрозумів, про що ти.
Добре, що хлопці порозумілися, то я вже почав перейматися. Да, марно.
Дай прохід, пліз.
Ще війна ще відміняє всіх торговців між.
Угу.
Два ресурси тільки. А. Тут ще й банігору. Єбана. Тут що хочеш роби, тут вже. Я не будувати, тому що все одно проєбано. Double down. Буду будувати на культуру будинок. Дебіл. А. Туди, щоб збудувати швидше віли, не збудував. Наука.
К... У мене, мабуть, вже діє наука.
Ще два кроки.
Два хода ще.
Це зрада, ти розумієш це?
Ну, два хода, що не, не, не цей.
Ну, а...
Я, я, я питав, хто зголосився, я тому запропонував.
Ну, ти ж, ми ж домовились, що ти в мене кидаєш.
Добре, через два хода
Якою ти, ну, що це? Зрада, зрадна.
ну, я прям не знаю.
Ну, як це?
Ти мовчав.
І жах.
У тебе celebration щастя на наступний тікає чи ні?
Чи так?
Ну, продовжує накопичуватися, я так розумію.
Викупить.
Банимо ж, правильно?
Так. Тобі просто її не можна збудувати, не встигаєш. Хрінь ще хотів. Мені немає її де будувати, тому трошечки жвавіше грати, якби трошки жвавіше ходили люди. Забафати е, маяк. Тут жовтий район забафати на наступну добу. Не буду паритися. Ось отак от бахну його. Сюди, щоб. Ага, отак два. Культури.
Приймеш?
Одна культура і додаткове золото. Давай дві культури.
Та, давай.
Farmer Markets.
Через пару кроків.
Це хто?
Хосе.
Нагадаєш, добре?
Угу.
Сто жах.
Я зроблю, типа, цей торгове містечко, прокладу trade і потім приберу торгове містечко. Він зникне?
Наче ні.
Наче ні.
Хотів купить. Там прям ось це. Тут треба будувати. Тут нема більше що будувати. То зганяти в Наланду. Мабуть, треба. Місто приєднувати. Щастя. Місто це місто гімна якесь. Сюди збудує. Якщо він... Ні, він сюди не може збудувати, мені здається. Якщо він сюди може збудувати вішенкей, то круто. Якщо ні, то фігня. Так пливу, мені вигідніше через гору плисти. Тут ресурс, ну давай. Specialists. Будиночки. А, в мене нема золотих будиночків. Якби я це місто вбив. Та нічого б не було, я його просто приєднаю. До речі, мало ресурсів, ще не дотримую коштів. Сюди, зрозуміло.
Як то кажуть. Злякався.
Farmers Market.
М, Через два кроки дай місто поставити.
Добре.
Актер. Бля, неповагу. двісті сімдесят. Е, щоб дав дальше плавало. Я грав, було дуже крутий старт на цю циву. Зараз так собі, посередненько. І на фермах далеко не поїдеш, треба під лісочки сідати. А це вже воно. Це вон. Мабуть, нема сенсу мені на південь плисти. Звичайним караваном добігти. Скільки коштує?
Ізабела продлівати будемо?
сімдесят. Ну давай спробуй. Це останній
Ізабела?
Не, зараз не маю діпки.
караван.
Кому культурка треба?
Давай.
Я прийму.
Це хто?
Це Конфуцій.
Пинь за сто вісімдесят. Ну, колись. А, маркет не стоїть. Маркет. Віл. Де це місто? Можу поторгувати з нею, так? Мої човни, вони можуть плавати по чужій території, але коли я тицяю на чужу територію йому плисти, він не може туди заплисти. Тому що війна.
Виглядає як баг.
Ну так. Багато місця, Діміл.
Я ти зараз поставлю і норм.
Це дуже багато місця на дев'ять міст. Якщо в тебе влазить дев'ять міст, це дуже багато. Якщо ти не знав.
Так у мене в кожній грі так, що я зроблю.
Ну, мабуть, це тому, що ти вбиваєш чотири МДшки завжди. Нормальні люди по чотири міста мають. Торгувати в Лоянг, якщо там є можливість поставити рибну хрінь.
Я збирався, забув.
сімдесят. Круто. Так довелося. То наступним ходом купить караван.
Просто коняками. Йобнуть його. <laughs> Але я не буду таке робити. Ні, ну це не повага. Медійка з іншого боку, однак. Експедиція взагалі вона приведе до чогось. Що на північ плив? А ось.
Farmer Market, хто там пропонував?
Тільки один цей можна поставити буде. Нічого. Це все чудо забрало. Круто. Хорош. Треба було раніше місце забрати. Замість цього. Ну, вже зіграно, як зіграно. Це невеличкий блобець.
А чого твоя МДшка золото не приєднує?
Не хоче.
Вон зараз.
Я закинув в неї зростання, вона не приєднує. Так, imported ресурс. Чи покупка? О, покупка. Наміняв, вони дуже поганенькі.
Вже колос побудували, капець ви що.
Я зарашив. Ну як зарашив? Просто збудував я. Пан Роман. Що? Може мені краще сюди забігти? Ну я розумію, він не кушає, то в нього мікрофон, гарнітура. Цей не на кнопочку грає, бо він плойка. Сюди, мабуть. Тяжко здихає. Так, так.
Вже. Так.
Право проходу дай, будь ласка.
Просто місце гівна. Я повинен був отут жити замість цього сраного чуда, і тоді було б все норм. А я там не живу. п'ять голдів за хід, розумієте? Ресурси треба приєднувати, але такі погані ресурси. Що ми тут маємо? Будиночка? Ні, десь ярд збудував туди, окей. Ще скільки я не шпигую. Вже науку. Що в нас тут ще? У мене тільки одне місто на узбережжі. А, штуку забув, це ж круто. Щось забув. Ну, ми сюди треба під вівцю було якось дати. Раз, два, три. А. І що ми маємо? чотириста сімдесят. У мене є стало ще менше, ніж було. Добре. Задоволення. Да, буду потім поставити, коли закрию теху. Було містечко ставить на воду. Я зажлобився. Було б ще. Що, знов вмер? Так, мабуть, тут збудуємо. Цього збудувати. Так. І сюди чудо, якщо влізе. Тоді буде норм. Ну, спробуємо. Ні, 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 ні. Потім ні. Це потім ні. І оце можна зараз, замість чого. Невідомо замість чого.
Можна сюди отак. Ні, тут я буду райони будувати. Тут можна. Де збудувати оцей трикутник? Якщо збудувати тут, то райони вже сюди підуть. Мабуть, так і зроблю. До речі, я на часах підбудував вже тут. Мабуть, був виліт. Так, чотиридесят. Ну, мабуть, наступним кроком я перетворю це на місто. Або це на місто. І це я вже робив. Ну, бля. У мене. Допливу туди. Чанань можна якось. Так, це досить дурна місія була. Повинен бігти в Рим. Один, один чувак. Торгівець. Ось він. Вже засюжу. Або можна тут сісти. Два ресурси. Це півкруг, півкруг, можливо. Чи мені треба не туди. Де? Ось там. двісті п'ять дев'ять золотко дало. Чи це місто? Хлива. Достаю. Минулого разу було два золота. Дуже велика різниця в темпі. Оце ми знаємо, нам не потрібно. Будувалася. Можливо, не буде. Скажу за все,
Культуру продовжувати будемо?
що вони бустять конституцію.
Можна?
Ще. Тут нема де будувати Blacksmith. Можна сюди бахнути, звісно. Та будова певна. Суцільна перебудова.
Штуку спочатку все ж таки. Так. Мабуть, Blacksmith вже запізно будувати. Та й оцю штуку запізно. Здівся. Здівся. Ніц, ніц. Значить. Такий бред. Здівся. Location. Чого це? От треба робити. І потім дивимось. Пилося. Ж у нас е, сусіди стільки. Ще тут треба якось виростити місто. Шість міст грати. Дуже сильно. Дуже добре, але почалась криза. Мабуть, ще одне тільки місто. Три, чотири, можливо, п'ять. Так якось. А, сюди бібліотеку. Все я згадав. Пура. До них не достаю. То в нікуди. Давайте я спробую поторгувати з МДшкою. Ось треба було пану Роману плисти. Я дарма сюди поплив. Це треба було закидати всі каравани. Вона. Кіт. Наче ж новий вже. Приєднати оцей ресурс буде і перекинути. М-м, я тоді втрачу. Ромб втрачу. Так, я можу зараз перекинути ресурс. Все. Зараз з паном Романом.
Фермерів приймеш, підтримаєш?
Ні, нема зараз.
Комусь цікаво?
Хей, кради цивіки, що в тебе так багато інфлюенсу.
Що, що ще раз?
Кради техи, кради цивіки. Шпигунство.
Ну, мені, я, я їжу хочу, може хтось цікавиться.
Цікаво, да? Так. Ну. Я ж так розумію, можна тільки один раз, правильно?
Так.
Ну, раз на сім кроків.
Ні, ну так.
Торгуйте зі мною.
Гостом торгую. Не цікаві просто.
Не хочете торгувати?
Та в мене нема.
Я вам закинув пропозицію, ви отримаєте тридцять голдів.
А, ти маєш то на увазі. Я думав, тебе торговці закинути.
Так. Ну. План обісрався. Де його будувати, тому а, буду просто красти техи в Конфуція. Мало що дістає. Ну, дивіться. Дарма я зробив. Не потрібен. Дуже тупо. Так, це треба виправити. Будувати насправді. Мені потрібен вілла, монумент і якісь статци невеличкі. Раків почнемо. Що? Обидві знищу. Сіті забув. Любела, етма щось там. Юки. Туди заплисти. Знущання яке. Давайте спробуємо тут поторгувати. Знущання. Доведеться знищувати і доведеться перекупляти. От лишилось.
Щось класно.
Say the word, and Aksum shall perch on the gateway
Вилетів вроді би. Ну, не я, а.
Ні, ну це зараз
between worlds. May only the worthy pass and know it.
Жінка зайшла і наругала його. Ну, ми дуже довго граємо. Прям дуже довго.